Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Хто слідкує за подіями на каналі, знає, що якийсь час тому у мене на БРЕМі два був зник, а потім з'явився обіг рідини в системі охолодження та обігріву. І от зараз з'явилася вільна хвилинка. Такий стан речей, звісно, не може вдовольняти, і я почав роздивлятися всередині всі гумово-технічні вироби, всі рукави, всі дюрити цієї системи. Починаю, звісно, шляхом найменшого спротиву з найбільш легкодоступних. Відповідно, це всі ті, що згори. Отут пари сорок перші, там п'ятдесят п'ять шістдесят. Контур на коробку на загальний обіг не впливає. Так, тому його я перевіряти не буду. От. Ну, перевірю верхні, потім, можливо, перевірю нижні, а може і не зараз, а згодом. От. Ну, цей, як ви бачите, всередині проблем немає. Бачимо передню металеву частину, бачимо задню металеву частину і всередині все гаразд. Жодних ознак руйнації. Все, збираємо докупи, шплінтуємо, переходимо до наступного. Це буде ось цей. Коли там все буде гаразд, раптом, так, тобто це якась повітряна пробка, яка чомусь заблукала на рівному місці, то я показувати не буду. А якщо виявиться в якомусь шлангу така гуля, або розшарування, або ще щось цікаве, гідне уваги, то, звісно, покажу. І скористаюся нагодою, оці хомутики поміняю, звісно, на стяжні. Тому що я на таких їздити не хочу, тим паче, якщо не помиляюся. А ні, тут все за виштамповкою. Тут просто така довга трубка, от аж ось тут іде виштамповка перша, ось друга. Поряд трубочки і хомути за виштамповками. Тобто вони встановлені нібито правильно, воно тут, звісно, їздить, але все одно я поставлю стяжні сюди хомути. Ці зніму і переставлю стрічкові. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.